Тато Небесний, ми приходимо, Господь, зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, щоб в цьому дні були зміни на краще, були хороші новини, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона ставала вільною від ворогів. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав, змінював плани, і в нього не виходило захоплювати нас або якось нашкодити нам з неба. Молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, захисти, Господь Боже, нас із неба, захисти, Господь Боже, наших хлопців, де вони зараз перебувають. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі про Твою мудрість, про те, щоб, Господь Боже, Ти вивів нас із цього стану, і ми були, Господь Боже, вільними від ворога. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній ранок. Благослови його, наповни, Господь, цей день собою. Яви нам милість свою, свої благословіння. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми не забували про читання Слова Божого, про молитву. Молюся, Господи, Тобі, вбережи, Господь, нас від наших захисників. Ісус, Господь, відкривай нам ті двері, які закриті, Господь. Я молюся, Господи, Тобі, щоб були чудеса в нашому житті, Господь, від Тебе. Я молюся, Господи, Тобі, щоб були відповіді на наші молитви в цьому дні, і наша віра, вона зростала, наші стосунки з Тобою, вони ставали вищими. Молюся, Господи, Тобі, щоб в цьому дні було більше людей, Господь, які звертаються до Тебе і просять пробачення, і приходять до Тебе, Тато Небесний.
Тільки Ти, Господь, можеш змінити те, що неможливо нам змінити. І я молюся, Господи, Тобі, щоб ці люди, вони з'являлися і віддавали своє серце Тобі, і вони не були обманливими. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.